Це новий формат для мене, тому я розраховую на фідбек від вас. Ну що ж, почнемо. І так, сьогодні я хочу з вами розповісти про три об'єкти, на які краще не дивитися. Звісно, є багато огидних об'єктів, на які не захочеться дивитися нормальній людині, але ж я знаю, ті, хто дивляться і слухаються, ну ви ж не такі. Але те, що я маю на увазі під об'єктами, на які краще не дивитися, це об'єкти, які буквально мають летальні наслідки, якщо на них добряче глянути. І так, почнемо з наймилішого, майже цуцика, а точніше з SCP-023, або ще, як кажуть в народі, чорний шак. Це величезний чорний пес, очі котрого горять помаранчево-червоним вогнем. І якщо поглянути в очі цього Сіріуса Блека на максималках, фанати Гаррі Поттера, я знаю, ви тут, то особа, яка це зробить, або її родич, помре рівно через рік після розриву зорового контакту. Судячи по записах, був проведений не дуже етичний експеримент, можна подумати, комітет етики фонду щось помічає, по ліквідації того, хто дивився в очі об'єкту, і всіх його родичів. Результати цього були настільки жахливі, що були видалені. Також варто згадати, що у тих, хто попав під дію SCP-023, всередині знаходили попіл, а мозок і м'язи таке враження, що згоріли, що б це не значило. Тим не менше, фонд придумав умови стримування таким чином, що собацюра стоїть на перехресті, на її очах резинові накладки, щоб ніхто не дивився в очі. Як ці накладки зношуються, за чим вони спостерігають через камери, вони відправляють когось їх замінити. Ви, мабуть, подумали, чому перехрестя? На біса воно. Все просто. Якщо він на перехресті, цей милий чорний цуцик проходить через будь-що, спалюючи його. І чомусь саме перехрестя дозволяє його стримати. Та годі про нього. Давайте перейдемо до зірки фонду SCP, героя мемів, ігор і бог зна ще чого. Я говорю про SCP-096, або, якщо кажуть в народі, скромник. Чесно кажучи, розповідати про нього можна, мабуть, вічно. Історії, фанфіки, досліди, варіації яких я, по-моєму, чув сотні, якщо не тисячі. І навіть те, що він колись притягнув сонце, але насправді не хочу на ньому сильно зациклюватись, бо про нього не чув і не говорив хіба лінивий. І так, пані та панове, скромник – це високий, блідий гуманоїд, який ненавидить, коли дивляться на його обличчя. Він переважно сидить в позі ембріона десь в куточку і плаче, закриваючи своє обличчя руками. Але якщо вам вдасться його побачити на фото, на відео чи вживу привернути його увагу, і ви глянете на його обличчя буквально на одну мить, це все. Ви можете спокійно прощатися з життям, бо ця дилда 2 метри 38 сантиметрів з 1,5-метровими руками буде вас переслідувати до останнього, і зупинити його, по суті, нереально. Він буде кричати і гнатися за вами хоч на край світу. Був навіть експеримент, де засунули клас Д в батискаф і в воду на глибину кілометрів так 10, і навіть там він до нього добрався.
Утримання просте і банальне – не давати нікому дивитись на його обличчя. І останній об'єкт, на який краще не дивитися, менш популярний, але від цього більш цікавий. Пані та панове, представляю вашій увазі SCP-689 або Привид у темряві. Це невелика статуя, вирізана із зеленого мильного каменю. Виглядає як скелет, який охопив коліна руками, якийсь бог підземного світу чи щось таке. Ця штука любить, коли на неї дивляться, бо коли той, хто її побачить, відвів погляд, через 20 секунд він помирає від інфаркту, або інсульту, або розриву органів. А сам об'єкт появляється на трупі. Надає перевагу, щоб це відбувалося в людних місцях. Все-таки кетер, як-не-як, любить багато жертв. Але фонд вигадав доволі хитромудрий спосіб утримання цієї статуї. Вона має бути постійно освітлена з резервним живленням, на всякий випадок. Цікаво, що б вони робили у блекаут. Два співробітника класу Д мають постійно дивитись на статую. Моргати можна. Це ж не та сама популярна статуя фонду, яка нагло злизана з ангелів доктора Хто. Також є спостерігач в контрольній кімнаті, який або сліпий, або з візором, який блокує зір. Якщо об'єкт такий якимось чином вирвався, по нього приходять спеціальні співробітники фонду з ехолокаторами і доставляють назад його в камеру. Якщо ви знаєте ще якісь об'єкти, на які краще не дивитися, пишіть в коментарях.